StarLightMedia вітає вас зі святом весни.
Неперевершені, красуні жінки. Я радий, що опинився в Україні та маю змогу надихатися вашою ніжністю та красою. Я б хотів приготувати страву для кожної жінки в Україні, тому що ви такі різні і такі чудові. Бажаю вам смачного та пристрасного життя, приправленого нотками ніжності та вкритого любов'ю.
Дорогие женщины, вот лично для меня жизнь начинается, весна приходит именно 8 марта, с вашего женского дня. Поэтому в этот день я хочу пожелать вам, чтобы вы и дальше радовали своих мужчин, и для них жизнь начиналась именно с вас.
Кохані мої, любі жіночки, бажаю вам мирного неба над головою, яскравих емоцій, більше сонця, більше пташиних пісень. І щоб чоловіки кожного дня дарували вам квіти, а не тільки на 8 березня.
Дякуємо вам за сенс нашого життя. Будь ласка, будьте коханими і кохайте. Ніжності вам і миру.
Спасибі за те, що ви є. Завдяки вам, а я як працівник музичного каналу можу це стверджувати однозначно, створюються найкращі хіти, найкращі пісні, твори. І взагалі чоловіки роблять більше, коли ви красивіші. Будьте з нами.
Дорогі, любі, жаданні, рідні. Змінюються часи, настрої, епохи, але завжди є те, що залишається незмінним, що робить нас сильнішими, що надихає на нові звершення. Це ваша краса, ваша любов, ваша вірність. Зі святом!
Меня и от М1 лично хочу пожелать вам любви, домашнего комфорта и побольше приключений. Будьте счастливы!
Так вот, мне хотелось бы тебе пожелать, чтобы тот мужчина, который находится с тобой рядом сегодня, все-таки, в отличие от меня, смог найти рецепт этого самого пресловутого женского счастья. И чтобы он не просто его нашел, вот, а смог стать самым лучшим поваром на этой планете, который умеет готовить по этому рецепту.
Спасибі вам, що надихаєте з 8 березня.
StarLightMedia. Будьте з кращими.